Hi there! Нарешті я до вас повернулась. Я сьогодні а, дуже дійсно рада, що я можу а, говорити. Погода сьогодні класна. Ну і третій факт. Сьогодні я з вами буду ділитися дуже цікавою граматичною інформацією, а саме past simple, простий минулий час. Past simple. Але перед цим не забудьте, будь ласка, підписатися, коментувати. Я взагалі я обожнюю, коли ви коментуєте відео, бо я бачу ваш фідбек. Для мене це дійсно дуже важливо. Okay, so let's go! Ви вже знаєте, часи в англійській мові дуже важливі, оскільки це показує, наскільки чітко ви можете доносити якусь інформацію, бо є різниця між деякими реченнями в минулому часі, оскільки їх декілька. Проте сьогодні ми беремо саме звичайний простий минулий час past simple. Пропоную спочатку розібратися взагалі, для чого цей час, навіщо ми його вживаємо і які для цього є правила. І саме перше, на що б я хотіла звернути увагу, past simple використовується для послідовних дій в минулому часі. Тобто, she uh, went to the room and took her laptop. Вона пішла до кімнати і взяла свій ноутбук. Тобто дві послідовні дії в минулому часі. А що ще можемо взяти? He uh, called me yesterday and, um, and explained to me everything about that task. Тобто він до мене подзвонив вчора і пояснив все, що стосується того завдання. Дві послідовні дії, їх може бути більше. А, саме таке, знаєте, як розповсюджене. Yesterday, наприклад, да, вчора. Yesterday I got up at eight o'clock, I went to the shower and then I had breakfast. Тобто я вчора, да, прокинулася о восьмій ранку, пішла в душ і після цього поснідала. Також послідовні дії в минулому часі. Що past simple ви також можете вживати до дій, які вже завершились в минулому і вони не пов'язані з теперішнім. Це можуть бути повторювані дії, це можуть бути недовготривалі дії або навпаки дуже довготривалі. Але основне, що з теперішньому ніякого, з теперішнім часом ніякого зв'язку. Наприклад, she was my neighbor. Вона була моєю сусідкою. Тобто вона була, це дія, скоріш всього, можливо, довго тривала або не довго тривала, who knows, да? Хто знає. Але основне, що зараз вона не моя сусідка. Я, тобто, не знаю, де вона живе, хто вона, да? Тобто все, ну, вона тут не живе. She, like, she was my neighbor, but now she isn't. Також можемо ще взяти такий приклад.
She, she talked to me only once. Вона заговорила або вона говорила зі мною лише один раз. Це супер взагалі не тривала дія, і це було якби один раз, ем, і все. Тобто не пов'язано це з теперішнім ніяк. Тобто she talked to me only once. Вона поговорила зі мною лише один раз. Третє, дії, які не можуть вже повторюватись. Тобто, отут дуже е, треба детально розібрати це. А, тобто, past simple ми використовуємо от саме в цьому правилі, е, якщо щось відбувалось лише одного разу в минулому, і більше воно вже не може повторюватись в теперішньому, або да, тобто от прямо зараз на даний момент, або ж в майбутньому через якісь ситуації, через якісь обставини. Ну, тобто це було лише один раз в минулому часі і все. Наприклад, um, I took photo with um, Dua Lipa last year. Ну, це взагалі неправда, це просто приклад. Да, я сфотографувалася там з Dua Lipa в минулому році. Тобто ця дія лише була один раз, і не факт, що вона ще буде в майбутньому. А, до речі, цікавий факт, що якраз past simple дуже часто ще й використовують до людей, яких вже немає в живих, або до історичних подій, до, те, до того, що пов'язане з історією загалом. Наприклад, It happened in nineteen ninety-five. Да? Це трапилось там в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Ще цікаво, якраз past simple ви можете використовувати для дії, до якої ви можете поставити запитання, наприклад, коли, і отримати чітку відповідь. Like, наприклад, we went to Spain in twenty twenty-two. Ми їздили там в Іспанію у дві тисячі двадцять другому. Тобто, коли у дві тисячі двадцять другому. Тобто ви можете поставити, да, конкретне запитання до часу. Це такий цікавий і саме факт про past simple. А ще е, цікаво, як past simple е, пов'язаний з нашими звичками в минулому часі. Про це більш докладніше зараз поясню. When I was younger, I lived in small city. Тобто, коли я була трошки там молодша, менша, я жила в маленькому місті. Тобто це якийсь факт або звичка, стан з минулого. І я про це можу сказати, використовуючи past simple. Або ж uh, when she was twenty-three, uh, she liked to drink a lot of black coffee. Тобто, коли їй було двадцять три, вона часто любила там пити лише американо. Це також якась звичка і стан. Але, до речі, щодо звичок, ми з вами більш детально розберемо ще конструкцію пізніше з часом, Used to, тобто I used to be якимось, get used to і to be used to. Тобто це буде більш конкретна тема на потім. Окей, з вживанням, да, з правилами ми вже розібрались. Давайте тепер візьмемо, як взагалі будується оцей past simple. Тобто звичайне речення, запитання і заперечення. Звичайне речення, для цього звертаємо увагу, що нам потрібно вивчити все ж таки дієслова, які є неправильними. А неправильні дієслова – це колись ми всі в школі вчили таблич, таблицю неправильних дієслів, і от саме past simple відноситься до другої, до другого стовпчика. Наприклад, go, went і третя форма gone, або take, took, третя форма taken. Але ми беремо поки що другу форму, тобто took, went, um, так далі. Звичайно, є дієслова, до яких не потрібно додавати щось із, <laughs> ну, які не потрібно змінювати. А для цього вони називаються правильними дієсловами, і до них ми додаємо просто закінчення ed. Проте саме з оцими закінченнями також є трішки момент, але ми його ще розберемо. Так от, якщо ми беремо просте речення, для цього ми звертаємо увагу, яке у нас дієслово правильне чи неправильне. Наприклад, they played in the room yesterday. Вони грали в кімнаті вчора. Тобто у нас першим стоять той, хто виконує дію, потім наше дієслово play – це у нас правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed і буде played. They played in the room – це вже у нас як а, де саме, да, додаткове щось. They played in the room yesterday. Та ще we took a photo last year. Ми сфотографувалися ще минулого року. Тут у нас йде сама фраза take photo – це фотографуватися, а take – це у нас неправильне дієслово, тому ми його дивимося в другому стовпчику, да? І там якраз буде take, took, taken. Taken – це третя форма, нам потрібна друга. А, те ж саме у нас є хто виконує дію, у нас є дієслово take в минулому took, і потім вже додаткова інформація. А, тут у нас йде просто як час, що last year, минулого року. А, зверніть увагу, що а, у нас є також слова-маркери для минулого часу.
А ми їх також розберемо. Далі, це ми з вами взяли просте речення, да, де ми змінюємо лише дієслово. І, до речі, ви можете змінювати дієслово до будь-якої людини або до того, хто виконує дію. Тобто це не важливо, однина, множина, до кожного буде, ми повинні змінювати дієслово, не зважаючи на те, хто перед ним стоїть. Uh, all right, давайте підемо до uh, заперечення. Коли у нас з'являється uh, заперечення або питання, ми сюди додаємо е, допоміжне дієслово, а саме did. Did. Тобто, якщо ми робимо заперечення, uh, I didn't take your phone yesterday. I didn't take. Тобто я не take, брав, я не брав твого телефона вчора. Зверніть увагу, що після didn't наступне дієслово стоїть в своїй звичайній формі. Тобто оце didn't, воно неначе забирає на себе всю, весь оцей негатив, і ми нічого не змінюємо вже в іншому дієслові. А, тобто I didn't take або I didn't go, я не ходив, да? I didn't go. Ви не будете казати I didn't went або she didn't went. No. Uh, she didn't go, he didn't go, they didn't go. All right. Давайте підемо до третього, а саме до питання. Те ж саме, якщо ви будуєте питання, ви просто використовуєте допоміжне дієслово did. І все. Тобто, did you go to the shop last Monday? Чи ходив ти в магазин минулого понеділка? Ми ставимо наш did на початок перед тим, хто виконує дію або хто її робить. Да? Потім ми додаємо вже додаткову інформацію. Тобто did you go, йшов, да, дієслово, to the shop yesterday, до магазину вчора. Знову наголошую, що все, що пов'язано з часом, ми використовуємо в кінці речення. А також, якщо це питання, вже наступне дієслово ви не змінюєте, як і в запереченні. Да? Тобто ми не кажемо did you went, did you took, did you have. Did, коли ви бачите did в, з питанням, це означає, що наступне дієслово ми не змінюємо. І те саме після заперечення. А, добре, давайте тепер ми з вами розберемо ще а, саме правильні дієслова а, і їхні закінчення, бо там трішки є з цим а, деякі правила. Зараз зверніть увагу на ось цю картинку.
Що дієслово, воно може закінчуватись на «і», і тоді ви додаєте лише закінчення «d», просто літеру «d» і все. Тобто like, liked. Наприклад, she liked dancing very much. Вона любила, да, там, танцювати колись дуже сильно. Окей, якщо у нас наше дієслово закінчується на наголошену голосну плюс приголосну, тоді ми подвоюємо якраз нашу літеру. О, оцю м, приголосну. Тобто stop, stopped, да? А, або um, plan, planned. Uh, she planned to meet her mom yesterday evening. Вона планувала зустріти маму вчора ввечері. Ось ми подвіємо, да, оцю е, е, приголосну «н». Чому? Бо перед, бо перед нею якраз е, stop, оце А О, вона як наголошена, тому ми і подвоюємо. А, окей, якщо у нас дієслово закінчується на приголосну плюс Y, тут е, все те ж саме, як і в Present Simple ми коли з вами розбирали, що ми додаємо I E D. Тобто study, studied, да, оце study, studied. Наприклад, she studied um, in China in twenty twenty-four, да, наприклад, вона, вона навчалась в Китаї там, в дві тисячі двадцять четвертому, двадцять третьому і так далі. Ось ми подвої, ми не подвоюємо тут, ми просто додаємо I E D. Це якщо у нас закінчиться, да, на приголосну плюс Y. Тут дуже таке, ну, основний момент. All right. Якщо у нас дієслово закінчується на е, голосну плюс Y, наприклад, як play, да, гратися. Тут у нас іде A і Y. Якщо ми бачимо таке, тоді ми просто додаємо е, E D, тобто played, або stay, stayed. Тобто um, they, uh, they stayed in, in hotel last month. Вони зупинялись в готелі минулого місяця. Ось. Да, ми просто додаємо E D. Є дієслово like watch. Watch – це правильне дієслово, воно закінчується на C H, тоді ви додаєте E D. Тобто I watched that movie yesterday. Я дивилась той фільм, те кіно ще вчора. I watched. Хотіла би звернути вашу увагу саме на вимову деяких оцих звуків. Є цікавий момент, що коли дієслово закінчується на т, д, то воно звучить як id, id, тобто succeeded, да? Succeed, but succeeded. Не буде succeeded, <laughs> а буде succeeded, id, id.
А якщо дієслово закінчиться на K, S, Ч, Ш, F, P, то це закінчення, це E D, воно звучить як T. Тобто uh, touched, wished, um, stepped, uh, cooked, да, готував, cooked. Не буде воно звучати як cooked або touched, <laughs> wished, а як wished, cooked, touched. Якщо у нас закінчується наше дієслово на будь-які інші, да, вже літери, то воно звучить просто як D, тобто arrived, showed, prepared та інші. Окей, давайте ми з вами ще розберемо слова-маркери для минулого часу, для past simple конкретно. Перш за все, саме розповсюджений це слово yesterday, тобто вчора, да? Yesterday. Є навіть оця пісня Beatles, да? Yesterday, вчора. Далі це коли ми кажемо something ago, наприклад, four years ago, two years ago, оце слово ago, тобто назад, да? Або two days ago. Ми можемо казати a minute ago, an hour ago, two hours ago. Головне слово оце ago, як я вже і сказала. Далі ви можете, до речі, до yesterday ще додавати, наприклад, як yesterday morning, yesterday evening, тобто yesterday і е, період там дня. Далі the day before yesterday, позавчора, або last night, last evening, last morning, тобто минулого вечора, минулої ночі, минулого там ранку. Last week, last month, минулого тижня, місяця і last year, минулого року. Також uh, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday. Uh, це коли ви показуєте, що щось відбулося в якийсь день, тобто в понеділок, там, вівторок, в середу і так далі. Також, якщо ви хочете додати якесь свято, наприклад, at Christmas, at New Year, на Різдво, на Новий рік. А ще прям фраза when I was і стільки-то років. Тобто when I was twenty-two, when she was twenty-four, when they were um, sixty-five. Ось, можна сказати, в якомусь році, в якомусь столітті, тобто в, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, in nineteen ninety-eight або in twentieth century, в двадцятому столітті. Last, але ви ще можете додавати період пору року, тобто last spring, last winter, минулої весни, минулої зими. Я дуже сподіваюсь, що слова-маркери вам також дають якусь ясність, що це можна використовувати в past simple. Все.
Я ще раз наголошую, що я буду окремо знімати відео для used to, бо це також пов'язане з минулим часом, з нашими звичками, і ми з вами трішки порівняємо оцю конструкцію get used to, to be used to і used to. Окей, зараз я пропоную вам пройти невеличкий тест, щоб точно закріпити past simple. Окей, let's go. They, пропущене місце, да? А, нам потрібно змінити або щось зробити з оцим дієсловом go, тобто they go to the restaurant yesterday. Вони ходили в ресторан вчора. Угу. Тут у нас з вами вже є оце наше дієслово, да, go. Нам потрібно щось зробити. Перш за все, згадуємо, go – це правильне чи неправильне дієслово. Go – це у нас неправильне, і тоді ми просто кажемо they went. They went to the restaurant yesterday. А зверніть увагу, як я вже й казала, я просто ще раз нагадую, що went ви можете ставити як і до однини, так і до множини. Тобто ви змінюєте дієслово незалежно від того, хто перед ним стоїть. Окей, зробити запитання. Чи ходили вони в ресторан вчора? Yes? So, для цього нам потрібно щось змінити. І ми кажемо на початку речення, бо це питання, нам потрібно щось поставити. Тобто they go to the restaurant yesterday. Для цього нам потрібно наше допоміжне дієслово, а саме did. Тобто did they go to the restaurant yesterday? Окей. Uh, my laptop um, last Monday. Ти брав мій uh, ноутбук минулого понеділка. Ти його, тобто, брав, да? І нам потрібно ще зробити з оцим take. Take – це у нас також неправильне дієслово, тому ми його повинні змінити. І буде took. Тобто you took my laptop last Monday. Ти брав мій, лап, мій ноутбук минулого понеділка. Ми змінюємо наше дієслово take на took. When I... Далі у нас іде to be в минулому часі. Я вже про це розбирала колись е, ді, е, відео, пам'ятаєте? Да? Можете його переглянути. Тобто when I, далі to be в минулому часі, uh, a kid, I play uh, basketball. Окей. Тут у нас є з вами прям два дієслова, да? When I to be, I play basketball. Ми повинні змінити to be, бо у нас є, по-перше, і I, це також якась буде форма. Для I в минулому часі to be а, змінюється на was. Тобто, when I was a kid, коли я була дитиною, I play basketball. Просто залишити play тут ми не можемо. Ми повинні також з ним щось зробити.
Для цього ми дивимося, це правильне чи неправильне дієслово. Play – це у нас правильне дієслово, це regular verb. І для цього ми додаємо закінчення, і тут наше правило. Play закінчується на голосну Y. Для цього ми додаємо лише закінчення E D. І буде звучати як played. Played. Не played, да, не played, а played. Окей. Вони поснідали а, о сьомій ранку. От у нас є прям конкретна година, да, у нас є дієслово поснідали. They, нам потрібно щось змінити з have. They have a breakfast at seven A M. Нам потрібно have, да, на щось змінити. Have – це правильне чи неправильне дієслово? Have – це неправильне дієслово, і в другому стовпчику, да, як неправильний дієслів, він буде had, тобто they had breakfast at seven A M. У них був сніданок, був, да, тобто вони мали, буде це had. Alright. Давайте підемо ще до одного прикладу. Словом. She waited for that sale last winter. Вона чекала на той sale ще минулої зими. Wait – це у нас правильне дієслово, воно закінчується на а, голосну і приголосну I T, да, тобто wait, тоді ми додаємо просто E D. Waited, waited. Тобто she waited for that sale last winter. Вона чекала, очікувала на той sale, на ту знижку ще минулої зими. Ось такий у нас вийшов е, з вами розбір саме past simple е, звичайного, простого минулого часу. Е, Я дуже сподіваюся, що ви для себе взяли щось корисне. Тепер ви можете дійсно використовувати, вживати цей час в, в своїй мові, в своїм, в своїх прикладах. І взагалі, якщо вам більш, більш детально хочеться розібрати граматику і вивчити англійську мову, буду вас чекати на своїх групових та індивідуальних заняттях. І, звичайно, приєднуйтесь до мене в телеграм-канал, я там також розбираю цікаві теми, актуальні теми, і буду рада вас бачити і далі на своєму ютуб-каналі також, as well, як кажуть. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або ранку. <laughs> І завжди не забувати, що можна вивчити будь-яку мову, головне – практика. І я бажаю вам успіху саме в цьому. Thank you so much. Дякую вам and see you. Bye!